Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні
Я хочу поділитися з вами дуже особистою історією. У двадцять два роки я пережила клінічну смерть. Це був момент, коли моє життя розділилось на до і після. Після повернення з клінічної смерті я почала бачити те, що раніше було невидимим, розуміти більше, ніж просто словами. У мене відкрились здібності бачити тонкий план і спілкуватися з душами померлих. У ті дні, коли я тільки-но повернулась, з мене ніби потоком вийшли слова, народився вірш. Тоді я написала його російською. Але лише сьогодні вранці, через багато років, мені зараз сорок дев'ять, я переклала його українською. Вийшло набагато краще. Тепер з'явився той зміст, що я хотіла передати. Мова має значення, бо душа говорить українською. Зараз я прочитаю вам цей вірш, і, можливо, він торкнеться і вашої душі так само, як колись моєї. Між світами або міркування після клінічної смерті. Я відлетіла від землі, туди, де люди, як вогні. Пливу між зорями в безодню, не розумію, хто і що я. Але нарешті вільна я. Ось та свобода, та мета, якої прагнула душа. Забуте вмить земне життя і тіло в лікарнянім ліжку, як стара непотрібна книжка, забуте мною я душа, я вільна енергія. Це незабутні відчуття, смерть не кінець, а почаття. На третім небі є врата, з яких нема вже вороття. І янгол-охоронець знає, для кого двері відчиняє. Він охоронець не тебе, від тебе небо береже. Є час початку, час кінця, ти у кайданах все життя. Але про це ти ще не знаєш, смерть не кінець, а почаття, тоді кайдани ти знімаєш. А лікарі, мов за канат, мій світлий дух тягли назад. Є час початку, час кінця, а між світами забуття. Всім, хто звільнився від життя, смерть не кінець, а почаття. Якщо вам відгукується те, про що я говорю, залишайте коментар. Діліться своїми історіями також.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.